Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Вітаю вас у студії Ірина Булгакова. Сьогодні до вашої уваги фрагмент лекції відомого українського журналіста Віталія Портникова, яку він читав студентам Донецького національного університету імені Василя Стуса у Вінниці 13 лютого. Було обговорено багато питань. Я багато писав у 90-ті роки про розпад Росії, але ситуація змінюється. Про це розповів на зустрічі зі студентами Донецького національного університету відомий український журналіст Віталій Портников.
Я багато років писав про можливість розпаду Російської Федерації, в 90-ті роки про це говорив. Але за ці десятиріччя відбулися досить серйозні зміни в національному складі, в русифікації, в багатьох таких речах. Я це просто побачив. Я не можу повторювати те, що я казав там 10-15 років тому, тому що змінилася ситуація. І тому що Путін знайшов, я б сказав, шлях до утримання цієї території, саме надавши їй народу таку агресивну ідеологію. Так що я думаю, що наша головна задача – це відокремитися, а не намагатися змінити чужу країну. От і все.
Також Віталій Портников зупинився на питанні мови. На його думку, головне питання власної ідентичності. І за тиждень всі українці не перейдуть на українську мову. І це потрібно розуміти. І це не є показником патріотизму, на якій мові людина говорить, вважає Віталій Портников. І головне ще раз питання власної ідентичності. Також зупинився і на питанні агентів у силових структурах.
З 2014 року держава все ж таки змінилася. З точки зору апарату не зовсім, але змінилася. І, до речі, там, де апарат місцевого самоврядування поводився інакше, десь в Харкові чи в Одесі, там і 2014 року не було. Ми просто маємо розуміти, де російська агентура більше пустила коріння чи менше. Але з іншого боку, слухайте, от наш голова СБУ на 14 рік Якименко зараз керує органами держбезпеки на окупованій Херсонщині. Якщо у вас цілий голова Служби безпеки України російський агент, а останній голова КГБ Української РСР був потім міністром держбезпеки Російської Федерації, генерал Голушко, пам'ятаєте? Ну, якщо у вас всі ці... Я, до речі, нещодавно запитував там у одного співробітника СБУ. Я йому казав, а як взагалі працюєте з агентурою, коли всі ваші ці картотеки можуть в будь-який момент вивезти з Москви? Він мені каже, ну ви ж не думаєте, що ми цього не знали? Ми взагалі нічого не записуємо вже багато років. Тобто самі люди, які працюють в спецслужбах, точно знають, що вони можуть бути зраджені, їхня агентура може бути зраджена. І це теж багато говорить про якість держави. Значить, цю якість держави, окрім нас з вами, ніхто не змінить. Це раз. Так що це і відповідь на питання. Це залежить від людей, від їхньої готовності будувати якісну державу. Війна має бути каталізатором таких речей. Чи буде? Подивимось. Тепер щодо російської мови. Я не думаю, що можна говорити, що на дане, що російська мова – це індикатор непатріотизму. Багато людей розмовляють російською мовою, тому що вони зросійщені. Ви знаєте, що я зараз спробую.
Пояснити інтелігентно. Ви знаєте, що я завжди вважаю прихильник того, щоб український народ переходив на українську мову. Я вважаю це еволюційним процесом. Це не може відбутися за тиждень. В такій країні, яку русифіковували сторіччями. Раз. Друге. Я все ж таки так чи інакше належу до народу, який спілкувався в своїй історії мільйонами, ну, десятками різних мов. Вже Ісус Христос не розмовляв на івриті, а розмовляв арамейською мовою. Євреї розмовляли такою кількістю мов, яку навіть важко собі уявити. Я вже не кажу, що створювали літературу і культуру багатьма мовами. Головні релігійні книжки єврейського народу написані там Маймонідом арабською мовою. Що об'єднувало євреїв в цій різномовності? Відчуття власної ідентичності. Якщо ти зберігаєш відчуття власної ідентичності, це важлива річ. Правильно, але чай є, в який можна потім цю ложку цукру додати. Це важлива річ, щоб чай зберігся. Абсолютно, я абсолютно погоджуюсь. Саме тому, коли виник Ізраїль, виник іврит як мова для всіх євреїв.
Так з мови почати.
Але ж почали з держави, не було б Ізраїлю, не було б івриту. Я читав величезну кількість, от дивіться, я можу читати, не пам'ятаю якої кількості мов, але я не читаю на івриті. Ну не читаю, мені лінь було. Я не вважаю, що це добре. Але я величезну кількість книжок прочитав єврейських письменників, прочитав різними мовами. Я теж розумію, що в цьому немає цукру, але я залишився євреєм. Повірте мені, ідентично, з точки зору етнічного, не етнічного навіть походження, а самоусвідомлення. Для мене зараз є важливим, саме виходячи з цього досвіду, щоб українці залишилися українцями, щоб вони усвідомили важливість України і щоб ми з вами могли їх переконати у важливості мови в цій державі. Наша з вами задача додати цукру до цього, як україномовних людей. Це ж не, розумієте, це ж не перевага, а обов'язок, якщо ми говоримо цією мовою. Якщо ми можемо цим людям сказати, щоб вони хоча б почали розмовляти українською мовою зі своїми дітьми, щоб ми з вами наполягали на зміні освітньої політики. Якщо буде україномовною освіта, якщо буде україномовною школа, якщо буде україномовною медіа, якщо буде україномовним те, що людям цікаво слухати, бачити, комп'ютерні ігри, популярні пісні, нікуди, нікуди це не дінеться. Російська мова все одно поступиться, як вона поступилася в усіх інших країнах, де такі процеси відбувалися. Ми ж бачили це на власні очі. Я не думаю, що це можна зробити за рік. Я пам'ятаю, але ви бачили, як важко навіть закон про мову йшов. Ми завжди казали, що як тільки буде державна політика, це все почне змінюватися, який є. І перший, ну, ми в будь-якому разі ми йдемо цим шляхом. І важлива річ, ще дуже важлива річ, щоб українською мовою розмовляли люди різного етнічного походження в Україні. Це теж необхідна умова. Щоб українська мова була мовою міжнаціонального спілкування, тому що завжди в цій країні цю роль виконувала російська мова. От що ми теж маємо зробити. Щоб українець з угорцем, етнічний українець маю на увазі, чи з румуном, чи з євреєм розмовляв і українською мовою. Це не можна сказати, що ми цього не досягаємо. Ми цього потроху досягаємо. Якщо б було не так повільно, не було б війни. Це війна, це теж результат гібридності. Віри Росії, що вона має якнайшвидше сюди прийти, тому що вона бачить, що це відбувається, що вона хоче захопити цей процес.
І про Україну, вступ до ЄС та НАТО.
Ця країна – це притулок для українців. Вона для збереження українськості. Ми тут живемо, люди різних національностей, але це питання акцептації, тому що якщо б не було українського народу, не було б ніякої потреби в українській державі. І це принаймні потрібно поважати. Так і ми це поважаємо в будь-якій іншій державі. Не було б поляків, не було б Польщі, не було б французів, не було б Франції, не було б євреїв, не було б Ізраїлю. І люди, які живуть в цих країнах, це поважають, тому що це ось цей цукор, без якого немає ніякого змісту. Так що для мене це абсолютно очевидно. І, до речі, я вважаю, що українцям є чим пишатися своєю історією. Українці були учасниками багатьох історичних подій, починаючи з давніх давен. Київська Русь була однією з найбільш цікавих середньовічних держав. Українців свої великі культурні надбання. І якщо українцям цього не знати, то знову буде виникати питання, що вони тут роблять. Це питання самоповаги. Воно має бути у будь-якого народу. Питання друге. Я не бачу альтернативи розвитку України поза Європейським Союзом. І я зараз вважаю, що це вже можна не обговорювати, тому що Україна кандидат ще на Європейський Союз. Я просто хотів би, щоб ми швидше вступили до НАТО. Ось це для мене проблема. Що буде, якщо Україна не вступить до НАТО? Для мене це величезна проблема. Особисто, тому що я вважаю, що ми будемо просто виглядати фортецею. Ми будемо державою фортецею, такою як Ізраїль, тільки поруч не з Єгиптом, а поруч з Росією. Я вас хочу переконати, що поруч з Єгиптом набагато комфортніше, ніж з Росією. В будь-якому, навіть якщо ти з ним воюєш, я маю на увазі. Так що в будь-якому разі нам потрібно вступати і туди, і туди. Питання про Євросоюз – це питання виключно наших можливостей відповідати критеріям. Я сподіваюся, що ми будемо їм відповідати. А питання про НАТО – це питання політичної волі країн-членів НАТО. І це набагато важче вирішити. Так що будемо просто за це треба боротися, враховуючи те, як міняється світ, і він міняється дякуючи нашим з вами співвітчизникам, які на фронті. Це вони змінюють світ. І питання третє. Я думаю, що ви собі навіть не уявляєте, а може уявляєте, але не хочете уявляти, якою кількістю російських агентів все тут інфільтровано з точки зору апарату управління. От сказав, шановний пан, про 90% цих людей, які були в органах влади в Донецькій, Луганській областях і в Криму в 2014 році. Всі вони виявилися, це ж не просто вони російськими прихильниками виявилися раптом. Ой, я люблю Росію. Ні. Це була російська агентура. Насправді. Якщо у нас ціле відділення Служби безпеки України і Служби зовнішньої розвідки переходили абсолютно спокійно на бік Росії в Криму, то це не тому, що ці люди хотіли служити Росії. Тому що людина, яка є реальним працівником спецслужби, вона буде боятися переходити в спецслужбу іншої держави. Боятися, це треба розуміти. Вона першою буде намагатися евакуюватися, щоб врятувати себе і свою сім'ю. Та така робота специфічна. А якщо ти працював на Службу безпеки, на Службу зовнішньої розвідки України у Криму, Займався Туреччиною, а не Росією. І, звичайно, цю всю інформацію, якою ти займаєшся, повідомляв в Москву, то ти продовжуєш займатися Туреччиною, просто вже тебе називається не Служба безпеки України чи Служба зовнішньої розвідки України, а Служба зовнішньої розвідки Російської Федерації. Все дуже просто. І я думаю, що це продовження. Ось цей шлейф ми бачили в подіях 22-го року і ще побачимо. Це ще зовсім не закінчилося. Це просто треба уявляти собі рівень небезпеки. Не бачу в цьому нічого дивного. Як могло бути інакше, якщо ця країна десятиріччями була відкритим двором, можна сказати. Ми підписали наші спецслужби з Федеральною службою, службою зовнішньої розвідки Російської Федерації спеціальну угоду, що Служба зовнішньої розвідки Росії і Служба зовнішньої розвідки України не працюють одна проти одної. І тоді створили Український департамент Федеральної служби безпеки Російської Федерації на чолі з генералом Бєсєдою. Це навіть не було таємницею. Ну, росіяни взагалі були легітимістами, вони виконували всі угоди, як відомо, до пори до часу.
Віталій Портников вважає, що єдиним виходом для безпеки України є лише НАТО. Жодні інші союзи цього не замінять, оскільки ядерну тріаду мають лише США, Росія та Китай. Ядерна тріада – стратегічні наступальні збройні сили, що включають три компоненти: стратегічна авіація, міжконтинентальні балістичні ракети та атомні підводні ракетоносці. Поділ стратегічних ядерних зарядів держави між декількома видами ядерних збройних сил стратегічного призначення забезпечує неможливість знищення усього боєздатного арсеналу ядерної зброї у разі раптового нападу супротивника та надає велику гнучкість у його застосуванні. Навіть при повному знищенні арсеналів двох будь-яких компонентів, третій повинен бути здатний завдати у відповідь удар, що гарантує знищення противника або заподіяння йому неприйнятного збитку.
Про неспроможність НАТО ми будемо говорити в той момент, коли буде напад на країну-члена НАТО і виявиться, що НАТО не працює. Поки що ми такої ситуації не бачили, більше того, ми бачимо просту річ. В державах, які не входять в НАТО, війна і дестабілізація, в державах, які входять в НАТО, мир і спокій. Так що НАТО абсолютно ефективний союз. Якщо б Україна, Молдова чи Грузія були б членами НАТО, вони були те ж саме, що зараз відбувається у Польщі, Чехії, Словаччині. Щодо альтернативного союзу, ви знову назвали країни-члени НАТО. Ці країни ніколи не увійдуть ні в який аналогічний союз з країнами не членами НАТО з однієї простої причини. Напад на ці країни буде означати напад на НАТО. І таким чином вони будуть порушувати свої зобов'язання в самому альянсі. Велика Британія тим більше ніколи не буде ризикувати своєю безпекою, тому що вона виявиться в такому союзі єдиною ядерною державою. А й Велика Британія може реально себе почувати в безпеці тоді, коли вона знаходиться в єдиному оборонному союзі з іншими ядерними державами і з державою, яка має ядерну триаду, Сполученими Штатами Америки. Тому що, на превеликий жаль, ядерних можливостей Великої Британії чи Франції точно не вистачить для того, щоб убезпечитися від Російської Федерації. Як, до речі, ядерних можливостей Китайської Народної Республіки не вистачить, щоб убезпечитися від Сполучених Штатів. Тому Китайська Народна Республіка завжди буде намагатися Порозумітися з Росією, тому що це гарантії безпеки, вона не має такої ефективної ядерної тріади, як Росія. А Велика Британія і Франція завжди будуть в союзі з Сполученими Штатами. Це питання просто виживання в випадку апокаліпсису. І це треба чітко розуміти. Так що ніхто з нами такого союзу не створиться. Якщо створиться якийсь там союз на кшталт Будапештського меморандуму, ми потім знову будемо проливати горючі сльози, що, виявляється, вони не збиралися нас захищати, а все це було, так сказати, для красоти. А я хочу, щоб ми були не для краси, а щоб ми були в союзі, учасники якого мали чіткі зобов'язання нас захищати в разі нападу на нас. Я, до речі, абсолютно впевнений, що якщо ми будемо в НАТО, ніхто ніколи на нас нападати не буде, тому що просто всі будуть розуміти, що це може призвести до розпакування ядерного компоненту. Ніхто цим ризикувати не буде, коли мова йде про зустріч ядерних держав. А от коли можна нанести ядерний удар по без'ядерній державі, як по Україні, то цим будуть завжди намагатися нас шантажувати до останнього, доки це буде можливо. І це важливий момент небезпеки. Нам потрібно бути під ядерною парасолькою. Насправді ядерна парасолька, вона одна. Це парасолька Сполучених Штатів Америки. От якщо ми могли заключити із Сполученими Штатами Америки таку угоду, як, скажімо, Тайвань, це була б альтернатива НАТО. Це правда. Але я поки що не бачу Сполучених Штатів Америки такого великого бажання, тому що, будемо сподіватися, що це відбудеться рано чи пізно.
І про можливий перехід української мови на латиницю.
Хорватська мова завжди була на латиниці, там не треба було її запроваджувати. Ніякої іншої алфавіту у хорватського народу, окрім латинського, не було. Сербський народ завжди користувався двома алфавітами історично, а хорватський народ одним. Казахська мова – це тюркська мова, вона була на латиниці. Її перші алфавіти були спочатку арабське письмо, потім латиниця, а потім її перевели на кирилицю, яка, в принципі, не притаманна казахській мові. Щодо української мови, то українська мова народилася як кирилична мова, і це ще до того моменту, як почали створювати мову російську. За великим рахунком, всі давньоруські тексти, те, що написано на стінах наших соборів, написано кирилицею. Навіть не глаголицею, як це яка там побутувало у хорватів. У хорватів до латиниці була глаголиця, а кирилицю. І я абсолютно не розумію, чому український народ має відмовлятися від своєї культурної спадщини, тільки щоб не бути схожим на росіян. А якщо Російська православна церква перейде на новоюліанський календар, ми теж будемо, значить, повертатися до старого, тільки щоб не бути так, як росіяни. Я не вважаю, що це взагалі має значення. Нам не має бути цікаво, який алфавіт у росіян. Нам має бути важливим берегти свою давню культурну спадщину. Греки, грузини, вірмени, євреї, араби – всі користуються своїми природними алфавітами, які стали, я б сказав, ознакою їхньої культурної ідентичності. Ви ніколи не переконаєте грека, що легше писати латиницею, ніж кирилицею, тому що це алфавіт з часів Геродота і Софокла. Ви ніколи не переконаєте вірменина, що він має перейти на латиницю, хоча вірменський алфавіт локальний алфавіт, тому що цей алфавіт був створений спеціально для вірменського народу Месропом Маштоцом. Кирилиця в Анна Ярославна, королева Франції, підписувалася кирилицею тоді, коли більшість її сучасників французів не знали жодної латинської літери. Ну чому треба переходити в такій ситуації на латиницю? Звідки це самоприниження вічне? Я вважаю, що українська кирилиця має залишатися. Якщо нам потрібно створити якісь унікоди для того, щоб користуватися легше комп'ютерами і таке інше, це інша абсолютно справа. Які шляхи відродження післявоєнної економіки України, на вашу думку? Можу цим відповіддю на це питання і закінчити. Я думаю, що шлях відродження післявоєнної економіки України є шляхом нашої європейської інтеграції. Тому що якщо ми запровадимо цивілізовані правила гри в економіці, подолаємо корупцію, будемо розвивати сучасну економіку, дамо людям можливість реально працювати в сучасних технологіях, не будемо відроджувати радянську промисловість, яка зараз зникає, а замінимо її сучасними технологіями, IT-бізнесом, тим, що, в принципі, відзначає економіку розвинених держав. Якщо у нас будуть технопарки, а не старі комбінати, це і буде шлях до відродження економіки. А для цього потрібні просто цивілізовані правила гри. Так що я абсолютно певний, що в європейській Україні буде сучасна економіка, сучасне населення і українська ідентичність. Тому що Європа так чи інакше завжди була континентом, на якому ідентичність шанувалася і різноманітність шанувалася. І це теж велика частина європейської ідеї. Вільна виборче право, вільне населення, яке визначає свою долю, вільна економіка для кожного, а не для купки олігархів і тих, хто їх обслуговує при владі. І національна ідентичність, яка є сутністю збереження держави в Європі. Це, мені здається, все дуже просто. Я сподіваюся, що після війни ми таку державу і збудуємо. Дякую, друзі.
Ви слухали фрагмент лекції відомого українського журналіста Віталія Портникова студентам Донецького національного університету у Вінниці 13 лютого.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.